Рейки-медитація «Потік достатку». Відкриваю енергію прийняття. Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, а заплющуй очі. Зроби глибокий вдих, видих і повторюй за мною. Я приймаю енергію рейки та рейки гроші від майстра Ірен Соколенко. З наміром я відкрита чи відкритий потоку достатку. Я приймаю всі можливості, які йдуть до мене. Я відкриваюсь новому, дозволяю собі більше. Знімаю всі обмеження і залишаю їх в минулому. Тепер мені можна отримувати більше. Гроші і можливості приходять до мене з різних джерел. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Відчувай кожну клітинку свого тіла, що ти живеш, що ти існуєш, що ти знаходишся в матеріальному світі. А гроші – це матерія, яку ми створюємо. Можливості, достаток. І відчуй своє тіло. З'єднайся з його матеріальною частиною. І відчувай життя в ньому. Відчуй, як в твоє тіло підіймається енергія, енергія землі, впевненості, Енергія результатів. І ця енергія наповнює все твоє тіло, кожну клітинку. І до неї спускається енергія джерела всього життя і наповнює тебе, кожну клітинку. Вона наповнює кожну історію в твоєму житті. Це потік достатку. І він просто прийшов до тебе і не вимагає нічого у відповідь. Сьогодні ти відкриваєшся йому. Зроби вдих і відчуй, як відкривається твоє енергетичне поле, як відкриваються твої думки. Видих. Я дозволяю собі отримувати. Отримувати без почуття провини, без сумніву, без напруги, без почуття боргу. Я просто можу отримувати все. Це моє по праву мого народження. Ця енергія в тобі, навколо тебе, в твоєму минулому, в точці тут і зараз, і в твоєму майбутньому. Промов про себе. Я вже варта чи вартий. Я вже гідна чи гідний. Я відкрила серце достатку або відкрив серце достатку. Я дозволяю собі жити в легкості. Я приймаю, і це безпечно. І відчую, як твоє тіло розслабляється, бо воно пам'ятає, що достаток – це природньо, це наша основа. А обмеження – це те, що ми отримали за життя.
І зараз відчуй ті місця в тілі, де енергія застрягає, де є блоки, зажими. Відчуй їх. І побач, відчуй, візуалізуй, як вони розчиняються. Прибираються твої блоки. Блоки на те, щоб отримувати щось від життя. Гроші, можливості, подарунки, любов. Все, що ти хочеш. Будь-що, що було твоєю мрією і не здійснилось, залишало слід в твоєму тілі, великий чи маленький. І зараз розчиняються вони всі. Поступово, м'яко, безпечно для тебе. Але вони залишають тебе, бо прийшов час тебе очистити. Більше не треба зажиматись, коли ти витрачаєш гроші, коли їх заробляєш. Більше не треба зажиматись, коли хочеться чогось більшого. Більше не треба зажиматись, коли хочеться дати любов, бо ти не вмієш приймати її у відповідь. Більше не треба зажиматись. Тепер достатньо всього. А в першу чергу достатньо тебе. І примов, я приймаю всі блага Всесвіту. І я не боюсь отримувати їх, бо це моє по праву мого народження. І це природньо мені отримувати найкраще.
І в тобі відкривається потік достатку. Він завжди був в тобі. Не десь зовні, а саме в тобі. Відкривається твоя сила притягувати можливості, твоя сила здійснювати свої бажання, твоя сила матеріалізації. І зараз відчуй, як цей потік достатку, який відкривається в тобі, активує всі енергії навколо тебе. Потік землі, космосу, твоє енергетичне поле, вся енергія навколо тебе починає працювати для тебе, а весь простір працює на тебе. Енергія навколо тебе в тобі, в твоїх думках, в твоєму тілі, в твоїй енергії. Цей потік достатку окутує тебе, тримає тебе, відкриває для тебе всі шляхи. Енергія землі підіймається до тебе наповнена благами, грошима, можливостями. Енергія космосу спускається до тебе з найкращими ідеями. В цьому потоці немає блоків, немає страху, немає програм минулого. Тут тільки успіх, удача і відкриті всі можливості і всі шляхи. Наповнюйся цією енергією, відчувай її в кожній клітинці свого тіла, відчувай її навколо себе. Прийми її і дозволь їй бути з тобою завжди. Просто промов, і я дозволяю. І енергія стає частиною тебе, невід'ємною, бо вона завжди такою була. На жаль, вона була схована, але тепер час їй розкритись.
Відчуй, як цей потік починає наповнювати тебе, змиваючи все зайве, наче чиста криштальна вода, яка омиває тебе, твої спогади, твою історію, твої програми, твою енергію, твоє тіло. Вона змиває все зайве на своєму шляху, залишаючи чистий потік, який спрямовується в тебе, проходить крізь твоє тіло і вільно виходить. І все твоє життя стає більш легким. Всього стає більше, простіше, легше. Можливо, тобі доведеться повернутися в цю медитацію і повторити її знову і знову, поки ти не відчуєш повне звільнення. Головне, пам'ятай, ти варта чи вартий всього на світі. Кожне твоє бажання може здійснитись. Все, що ти хочеш, може стати твоїм. Уяви, як гроші, увага, посмішка, емоції йдуть до тебе з різних джерел, від різних людей, як прояв достатку. Відчуй цю енергію, як вона наповнює тебе. І тебе залишає все, що тобі більше не служить. Страхи, обмеження, програми нестачі. Твоє тіло наповнюється теплом, спокоєм, впевненістю. А цей потік дає тобі справжню підтримку. Відчувай його, наповнюйся, проживай. Коли стане зрозуміло, що достатньо, ти можеш повернутися в тіло і відчути, як воно змінилось. Наскільки більше у тебе стало енергії, сил, бажань, наскільки більше в тобі стало життя. Поворуши руками, ногами, зроби глибокий вдих, видих, розплющи очі. І перед тобою світ можливостей, і вони доступні тобі.